Усім доброго дня! З вами компанія Автопарк, київський філіал. Сьогодні до вашої, до вашої уваги Toyota Camry дві тисячі восьмого року з об'ємом двигуна два і чотири на передньому приводі на механічній коробці передач. Автівка офіційна, купувалася в Україні. Вона без Д Т П, уся у рідній фарбі, усі вікна оригінал, дуже рідкісне состояние автівки. Таких варіантів дуже мало на всю Україну. Технічний стан ідеальний, по кузову так, також нарікань немає. Дорога зимова гума Toyo, сірий колір. У автівки сто тисяч рідного пробігу. Повторюсь, дуже рідкісний стан. По комплектації в нас чотири стеклопідйомника, мультируль, електрорегулювання зеркал, датчик дождю, датчик світла, двохсторонній клімат, а, магнітола з андроїдом на блутузі, дуже м'якенька тканина, велюр, також в ідеальному стані, без яких-либо потертостей чи дірок. Задній ряд у нас також як новий, без жодного зауваження. Друзі, автівку можна приобрести в нас у кредит, також у лізинг і за налічний розрахунок. Успівайте, поки даний варіант в наличии. Усіх запрошую на тест-драйв по адресу Сумська, два А. Всім гарних покупок!